Картину легендарного художника Івана Марчука продали за рекордну суму для України на київському аукціоні «Goldens» триста тисяч доларів. Заплатив за пейзаж «Зійшов місяць над Дніпром» новий власник, повідомляє аукціонний дім. Початкова вартість картини сто п'ятдесят тисяч двісті тисяч доларів. Новий власник пейзажу – громадянин США, котрий вирішив залишитися інкогніто. Названий лот перевершив рекорди серед продажів сучасних українських митців, а також поміж полотен самого Івана Марчука. Скажімо, дві тисячі двадцять другого року картина «Сад спокуси» здобула на благодійному аукціоні сто двадцять тисяч доларів, п'ятдесят відсотків виручених коштів спрямували до фонду «Повернись живим».